Вовка, хватит принимать муки. Сегодня к нам в преисподнюю Бандера из рая наведается.
Полундра!
Степан Андреевич приказали его гимном Украины встретить. Надо репетировать.
<clears throat> Не понял, зачем?
Вот ты дурак, в прошлый раз фальшивили, он мне глаз подбил, Йоське зуб выбил, а Адику глаз. Собрались и раз. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще вам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть ваші вороженьки, <clears throat> як роса на сонці, <clears throat> запанують українці у своїй сторонце. Твою <clears throat> мать, приснится ж такое.
Як наче святе обов'язку обличчя, цінування та підтримка єдин одного. Підтримайте України Сили Збройні та проект наш на банку донатом та підпискою в мережах соціуму. Ми на добра стороні.